Забрав дитинчат на окрему територію, на приватну. Давайте їсти, барбоси. Виходимо, виходимо. Кушать, кушать, кушать. Давайте, давайте, давайте. Всі стаємо. Нас вже шестеро, вже всі помістимося. Всі помістимося. Ой, як ми чавкаємо. Так, давай, а ти сюди. І ти отак сюди. І отак. І всім вистачить. І всі молодці. <laughs> Яке сонечко вийшло. Так, ну що. Якось так. Їхню домівку переніс, там поролончику там підстелив, їм тепер тепленько буде. Бо там, де вони були, там уже вода, сніг. Ну, коротше, просто треш. Як лупотять, просто послухайте. Ну, це найприємніші звуки за сьогодні. Коротше, бажаючи забрати пухнастика, пишіть в особисті, ще шість штучок. Три хлопчика, три дівчинки. Двоє вже з домівочкою. Ну тут класно, тут вологи дощу не буде, водичка буде завжди стояти. І ходити сюди набагато легше, не треба перелазити через забори, по кучугурах, грязюки. Якось так. Так, малий, давай їж, ти самий худий. Алло. Прийом. От жопа мала. Іди їсти. Мішок в шоці. Вони перший раз не доїли. Наїлися чи що? М? Хтось в домик. Хтось пішов лазить кудись. Смачно було. Смачно було, да? Лапунки.